Президент Білорусі днями сказав, що Україні було б добре погодитися на ті умови, які Росія пропонує, для того, щоб росіяни не захопили ще більше територій, і нібито говорить, що навіть для цього він готовий зустрітися перед тим, як зустрінеться Путін і Зеленський, то Лукашенко з Зеленський готовим зустрітися. Як ви реагуєте на таку ініціативу?
Зеленський не піде ні на яку зустріч. Зеленський буде розказувати, що він за зустріч, що він за мир, а робити все навпаки. Ми це спостерігаємо зараз, ми це бачимо зараз. Тому всі слова Зеленського – це е, лише слова. Насправді жодних е, дій в бік миру, ну, принаймні до весни, як кажуть фахівці, ми не побачимо. Цифри, страшні цифри війни. В місяць мобілізовують тридцять тисяч українців. До фронту доходить десять. А втрачаємо ми на фронті мінімум в місяць десять тисяч п'ятсот. Це від'ємна навіть математика. Це страшна математика, але вона від'ємна. І м, так українці закінчуються. Ми ж вже бачимо, вон уже з Бангладеша, з Індії працівників запрошують.